Добрий день, шановні криптодобродії! Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Як і обіцяв, буде випуск про Fractal Bitcoin. Але стисло і конкретно. Хто цікавився ціною, вона була в піку приблизно тридцять вісім доларів з гаком. Зараз ми маємо рівень сім чи вісім доларів, вже не слідкую. У свій час хардфорки біткоїну у вигляді біткоін кешу та біткоін ес ві зробили тему розгалудження мережі першої криптовалюти однієї з самих обговорюваних в спільноті. І цей хайп навколо проєктів пройшов, а творців блокчейнів Роджера Вера та Крейга Райта згадують в основному із-за проблем, із-за їх проблем із законом. І нагадаю вам про те, що на моєму каналі приблизно чотири роки тому я робив огляд про те, що Binance, і підкреслюю, не Binance, ви ж не кажете Finance, Finance. Це не та біржа, яка вам потрібна. І саме Чанпен Джао найбагатша людина, і він сидітиме у буцегарні. Я був правий. Однак, криптоісторія циклічна, і в поточному році питання щодо масштабованості мережі біткоїну знов актуальне. А чи відрізняються взагалі нові рішення в цій сфері від своїх попередників? Розвиток крипторинку і розширення бази користувачів призвело до появи таких трендів, як мемкоїни, міні-застосунки в Telegram, ретродропи та рішення другого рівня ел два на основі якогось великого проекту, ну, біткоїну або ефіру. І таке стрімке розширення ринку, воно призвело до того, що нефаховий криптокористувач просто не в змозі відрізнити оригінальну ідею від хламу. Одним із прикладів, як зібрати новий блокчейн-проект із старих трендів, є Fractal Bitcoin. Щойно він з'явився взагалі на вустах, я у попередніх оглядах сказав про те, що це Chia два. І, до речі, про Chia, коли розповідав, я гледів у воду. Хто дивиться мій канал, той знає і пересвідчується в тому, що я кажу, а потім це відбувається. Але прогнозів стосовно курсів валют я ніколи не роблю і робити не буду. Мережу Fractal Bitcoin в різних джерелах називають сайдчейном або ж рішенням другого рівня на базі біткоїну. Ну, давайте так, були ж наче вже такі рішення, і що? І заявлено, що однією з головних особливостей проекту заявлений механізм, увага, під назвою Cadence Mining. Його суть заключається в тому, що майнери біткоїну зможуть добувати кожен третій блок в Fractal Bitcoin, отримуючи нагороду тільки за нього. А ті два блоки, які залишаються, підуть, ну, в лапках, мабуть, майнерам фракталу. Ну, <laughs> Я мовчу. Проект відразу ж отримав підтримку AntPool. Ви ж знаєте, що це за пул, ну його потужності вплив, так би мовити. Цей пул є дочірньою компанією Bitmain, ну, яка, мабуть, одна з найкрупніших, що створює обладнання для майнінгу першої криптовалюти. За створенням Fractal стоїть команда гаманця Unisat, яка має відношення до розробки Bitcoin ес ві від псевдо Сатоші Крейга Райта. Суспільний майнінг далеко не нова ідея, і якщо ви пам'ятаєте, я теж дуже давно розповідав про те, що Dogecoin, в принципі, разом з Litecoin майнили досить тривалий термін. І не тільки це Чарлі Лі, засновник Litecoin, запропонував для того, щоб підвищити стійкість до атаки в п'ятдесят один відсоток в обох мережах. Ну, в принципі, можливо, в цьому була на той момент суть, але воно не те, що там не прижилось, воно, не знаю, як українською мовою, кануло в літу. А як результат, влітку дев'ятнадцятого року майже дев'яносто відсотків загального хешрейту Dogecoin прийшлось на найбільші пули Litecoin. На сайті проекту Fractal написано, що розробники використовують код основного клієнта біткоїна Bitcoin Core. І це дозволило наче команді заявити, що Fractal повністю сумісний з екосистемою та інфраструктурою біткоїну. Одночасно з цим Fractal орієнтований на підтримку форматів токенів бі ар сі двадцять, що відкриває доступ до дексів, DeFi, стейблкоїнам тощо. Однак назвати мережу сайдчейном біткоїну ну невірно. Fractal Bitcoin – це звичайний форк, яких з моменту запуску головної криптовалюти, я кажу про біткоін, були сотні, якщо не тисячі. Ну, десятки, можливо, ми знаємо там Bitcoin Cash, Bitcoin ес ві, Bitcoin Gold, Bitcoin Diamond, але це все теж мусор, це ніщо. А сенс форків полягає в тому, що щоб брати вже готовий код робочого проекту і трішечки там змінити його, підналаштувати під свої потреби і запускати власну мережу. Такий проект не може розширити екосистему біткоїну. Він лише використовує ліквідність цифрового золота. Токени Fractal назвали еф бі та обмежили їх кількість в сумі двісті десять мільйонів, ну в десять разів більше, аніж у біткоїну. Попередній майнінг складе п'ятдесят відсотків і тільки ті, що залишаться, токени будуть доступні для видобутку. Як вони вказують, невелику частину вони виділили на роздачу ранковим користувачам, мабуть так скажу, продуктів Токеноміка не прозора, вона містить у собі стандартний набір секторів на розподіл, який включає казну ранніх інвесторів, якихось радників, гранти, розробників, дурня. Якась частина Fractal Bitcoin попаде на ринок через airdrop. І я, до речі, вам тоді казав, що я його помайню, знову ж таки, це не майнінг, це просто блокування токенів біржі CoinEx, про яку я незабаром якось розповім, і все. Який же це майнінг? Ну, намайнив за п'ять днів, тримаючи просто токени. Я нічого взагалі не робив. одну цілу шість десятих Fractal Bitcoin. Тижнів два чи три тому це було до п'ятдесяти доларів. Зараз це десять доларів, а мабуть менше. Ну, в двох словах, п'ятдесят відсотків чи сорок дев'ять відсотків, якщо деталізувати, буде залишатись у команди проекту. Ну, це тотожність чия. Мій висновок. Технічно проект не є ел два мережею біткоїна і не використовує його для забезпечення консенсусу чи палива для оплати транзакцій. Ну, лише можна матом щось сказати, але не буду. І попри заяв розробників, проект масштабує цифрове золото точно так, як мережа ефіру, в якій можна створити обернений біткоін, <laughs> назвавши його покращенням функціоналу блокчейну першої криптовалюти. Навіть якщо не оцінювати технічну сторону проекту, його перспективи на ринку, ну просто ніякі. Fractal Bitcoin використовує старі наративи для залучення користувачів. Ну, по своїй суті, він ніяк не відрізняється від багатьох інших альткоїнів. Частіше просто слухайте мене. З вами був перший український криптоканал.